Не можу не зупинитись, колеги, на антифосфоліпідному синдромі, тому що він має дійсно особливе значення в акушерстві. Подивіться, будь ласка, які можуть бути наслідки антифосфоліпідного синдрому. В першому триместрі він спричиняє самовільні викидні, в другому і в третьому – загибель плода. Антифосфоліпідний синдром може бути основою прееклампсії, може спричиняти затримку утробного росту плода, передчасні пологи і тромбози упродовж всієї вагітності, усіх термінів вагітності. Отакі величезні і акушерські, і неакушерські, екстрагенітальні наслідки антифосфоліпідного синдрому в акушерстві. Антифосфоліпідний синдром – це автоімунне захворювання. І цей діагноз встановлюють, якщо поєднуються у однієї тієї самої жінки клінічні прояви, до яких відносяться тромбози, акушерська патологія, тромбоцитопенія, неврологічні розлади і специфічні антифосфоліпідні антитіла. Отже, я підкреслюю, у однієї тієї самої пацієнтки є поєднання і антифосфоліпідних антитіл, і клінічних проявів. Це відносно нова патологія. В 1999 році, це ж зовсім нещодавно, я б сказав, вперше зібрались експерти і виробили, це було в японському місті Саппоро, виробили діагностичні критерії антифосфоліпідного синдрому. Вони так і отримали назву критерії Саппоро. Вони були адаптовані 2006 року, модифіковані. І от відповідно до цих адаптованих критеріїв Саппоро, до клінічних діагностичних критеріїв АФС належать судинні тромбози, ми розберемось, що мається на увазі, або патологія вагітності.
До лабораторних критеріїв або серологічних відносяться вовчаковий антикоагулянт, антикардіоліпінові антитіла класу імуноглобулін G або імуноглобулін М і антитіла до бета-2 глікопротеїну першого типу, також класу імуноглобулін G або М. Все, решта не приймається до уваги як діагностичний критерій. Зрозуміло. Що ж таке клінічний судинний тромбоз? Під судинним тромбозом світові експерти розуміють один чи більше клінічний епізод венозного чи артеріального тромбозу або тромбозу дрібних судин у будь-якій ділянці організму, що підтверджений об'єктивними дослідженнями, тобто документований будь-який тромбоз. От якщо жінка мала в анамнезі будь-який тромбоз, все, ми маємо клінічну ознакуку і маємо підстави визначати лабораторні. Інший варіант – акушерська патологія. Акушерська патологія. Які саме? Перше, три чи більше непояснюваних самовільних викиднів поспіль у терміні менше повних 10 тижнів. Три поспіль в терміні менше 10 тижнів. Самовільні викидні. Один варіант. Другий варіант. Один чи більше самовільний, вже один, там три. Самовільний викидень у терміні понад 10 тижнів. І третій варіант. Передчасні пологи морфологічно нормальним плодом у терміні до 34 тижнів внаслідок еклампсії, прееклампсії або плацентарної дисфункції. Хочу підкреслити, що для другої і третьої ознаки обов'язково йдеться про морфологічно і генетично нормального плода. Втрата після 10 тижнів і втрата до 34 тижнів. От. Зрозуміло, що акушерську патологію як діагностичний критерій може мати лише жінка, ну це ж зрозуміло, бо чоловіки не бувають вагітними, і жінка, яка не перша вагітна. Тому мене надзвичайно, як сказати, засмучують колеги спроби обстежувати на антифосфоліпідні антитіла першовагітну жінку без тромбозів в анамнезі. Ви не маєте на це підстав. Ви не маєте на це підстав.
Навіть якщо жінка погодиться, що ви будете, що ви візьмете в неї кров і відправите в лабораторію, то, будь ласка, задовольняйте власний інтерес за власні кошти. Ви ж призначаєте ці аналізи за кошти жінки, а у вас нема для цього підстав. Тільки повторно вагітна жінка з тим, що було щойно перелічено, один з трьох варіантів. Або тромбоз в анамнезі. Отут з'являються підстави для визначення серологічних, підтверджуючих ознак антифосфоліпідного синдрому. Ми їх вже перелічили. Ми їх вже перелічили. Це вовчаковий антикоагулянт, антитіла до кардіоліпіну, антитіла до бета-2 глікопротеїну. Але маю сказати, що оці антитіла до бета-2 глікопротеїну і кардіоліпінові, антикардіоліпінові антитіла мають бути у титрі 40 або більше GPL або MPL, залежно від того, чи визначаємо ми імуноглобулін М чи G. Тоді буде MPL або GPL. Понад 40. Якщо у вас в аналізі зазначено, що норма там до 10 або до 12, а у жінки 15, ви не маєте права його враховувати як позитивний. Отже, суворі критерії діагностики, але важка патологія, якщо ви її довели, маєте обов'язково лікувати. І от, колеги, що до лікування. Я вам демонструю табличку з, скажімо так, це результат великих доказових досліджень. Перший рядок глюкокортикоїди. Лікарі розмірковували таким чином. Автоімунний процес. Звісно, глюкокортикоїди мають бути ефективними. А на практиці з'ясувалося, що вони неефективні. І застосовувати глюкокортикоїди у жінки з антифосфоліпідним синдромом первинним, не той, який розвинувся у жінки з системним червоним вовчаком, з іншою системним захворюванням сполучної тканини, а первинний. Ви не повинні. Позначено мінусом. Аспірин в малих дозах виявився ефективним, але ефективність його невисока. 1+, бачите в цій табличці. Нефракціонований старий, нефракціонований стандартний гепарин більш ефективний, ніж аспірин.
Низькомолекулярний гепарин такий самий ефективний, як нефракціонований гепарин, але він, скажімо так, зручніший. А от поєднання низькомолекулярного гепарину з аспірином малими дозами або нефракціонованого гепарину з аспірином малими дозами виявився найбільш ефективною комбінацією. І на сьогоднішній день це є золотий стандарт лікування АФС у вагітної жінки. Причому від самого початку призначається низькомолекулярний гепарин, приблизно з 8 тижнів призначаються малі дози аспірину. У хворих, в яких доведено за сучасними діагностичними критеріями антифосфоліпідний синдром. Повторюю, низькомолекулярний гепарин плюс аспірин вважається найліпшою комбінацією не через вищу ефективність, вона така сама, як для нефракціонованого гепарину, а через зручність, вищу зручність цієї схеми. Варфарин – дуже ефективний препарат, але він виявився саме у хворих на АФС, у вагітних, неефективним. Розумієте? І це ще не пояснений факт. Дотепер не пояснений. І ще й визначається, запропонували експерти світові, як додатковий критерій АФС неефективність. От призначили варфарин, а трапився новий тромбоз. Тобто варфарин – потужний препарат, а він виявився неефективним. Це додатковий довод за те, що у пацієнта, пацієнтки антифосфоліпідний синдром. Гідроксихлорохін – препарат, який зараз в усіх на слуху через інфекцію COVID-19, він застосовується у хворих на COVID-19, але це традиційний протиревматичний, ну він антималярійний був спочатку, але потім увійшов в ревматологічну практику. Так от, про нього є підстави вважати, що він ефективний за антифосфоліпідного синдрому. Але інші дослідження кажуть, що неефективний, і дослідження проводяться, продовжуються. Але він перспективний і, можливо, увійде в арсенал лікування АФС саме у вагітних жінок. І плазмоферез, колеги, він неефективний. Не треба його застосовувати тільки тому, що ви маєте такі можливості. От вам про антифосфоліпідний синдром. І заключна частина, ми не будемо робити перед нею перерву, ми закінчуємо. Давайте, що я хотів би, аби ви взяли з собою додому.
Рудольф Вірхов багато років тому сказав, що тромбози утворюються у разі поєднання трьох чинників: пошкодження ендотелію судини, гіперкоагуляція і сповільнення плину крові, стаз крові. І це абсолютно справедливим є на сьогодні. Це означає, що якщо ви берете тільки гіперкоагуляцію, визначену на підставі лабораторного аналізу, це ще не є умовою для утворення тромбозів, якщо немає сповільнення плину крові і ушкодження ендотелію. Збіг оцих трьох обставин – це умова утворення тромбів. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я і Міжнародного товариства з тромбозів і гемостазу, до тромбофілії відносять схильність до утворення тромбів у ранньому віці, у молодих людей, наявність обтяженого тромботичного сімейного анамнезу і наявність, як мінімум, однієї лабораторної ознаки в поєднанні з тромбозом, що відбувся, або репродуктивною втратою. Ви розумієте, про що йдеться? Що тромбофілія – це поняття не лабораторне, а клінічне. Якщо ми не маємо клінічних підтверджуючих проявів, то аналіз, який свідчить про гіперкоагуляцію, не вартий нічого. І це не тотожні поняття, це не одне й те саме. Це було визначення Міжнародного товариства з тромбозів і гемостазу. А от Кірющенков пише, що тромбофілія і гіперкоагуляція – це різні поняття. Це те, що я сказав зараз, і це правда. Гіперкоагуляція – це лабораторний феномен, тромбофілія – це обов'язкова наявність клінічних проявів нині чи в минулому, в поєднанні з гіперкоагуляцією і сімейним анамнезом. Абсолютно так. А що необхідно пам'ятати вам? Що генні мутації факторів гемостазу дуже розповсюджені в популяції, і надавати їм клінічного значення не треба. 90%, я казав, здорових людей будуть, якщо їх обстежити, носіями мутантних генів різних факторів згортання крові.
Генетична схильність до венозних тромбозів не означає їх неминучість, невідвертанність, навіть і високих чинників високого ризику. Якщо людина не вагітна, якщо вона не піддається якимось додатковим факторам, то не обов'язково в неї трапиться тромбоз. В неї є ризик, якщо це носій або гомозигота по п'ятому лейденському чиннику, або протромбіну, або дефіцит, значний дефіцит протеїну С, ну тощо. Але воно може не реалізуватися клінічно. Носійство факторів тромбогенного ризику без клінічної модифікації не належить до тромбофілії. І ще, чого не можна, коли не потрібно робити. Оце я хочу на цьому наголосити. Ототожнювати поняття тромбофілія і гіперкоагуляція. Вагітність сама, як така, є гіперкоагуляційний синдром. Так природа визначила. Взагалі, я хочу сказати, природа людини значно більше піклується про те, аби відвернути кровотечу. Можна сказати, що наша фізіологія більше боїться фатальних масивних кровотеч, ніж тромбозів. І під час вагітності усі зміни системи гемостазу спрямовані на те, аби не припустити масивної маткової кровотечі в родах. Організм готується до цього акту. Тобто вагітність формально є гіперкоагуляційним синдромом, якщо хочете. Хоча синдромом фізіологічний стан, звісно, не можна називати. Отже, це не тотожні поняття. Не треба проводити скринінг на вроджені тромбофілії жінок без обтяженого тромботичного анамнезу. Не можна встановлювати діагноз тромбофілії, в тому числі антифосфоліпідного синдрому, без клінічних проявів або обтяженого анамнезу. І категорично не можна призначати антикоагулянти на основі лабораторних показників. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що щось із того, що я казав, буде корисним в вашій практиці. На все добре.